Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що в Кремлі проговорилися, а також про несподівані заяви щодо України. Розпочнемо з того, що в той момент, коли російські пропагандисти гучно повідомили про те, що США готуються прийняти рішення щодо ударів далекобійною зброєю всередину Росії, з'явилося досить багато таких гучних і одночасно нервових заяв з Кремля. Спочатку з гучною заявою виступив сенатор Пушков, який повідомив, що рішення про ракетні удари по Росії – це справа декількох днів. Далі з'явилася реакція російського МЗСу, де попередили США про буцімто ризики зняття обмежень на удари по Росії. Заяву зробив заступник Лаврова Рябков, який повідомив, що це нібито елемент психологічної війни, яка в свою чергу є частиною гібридної війни, і що це буцімто залякування Росії. І Рябков порадив США всіляко уникати дій, які могли призвести до ескалації. Цікаво, що цього разу Рябков чомусь напряму так прямо не погрожував США ядерною зброєю, так якось він себе поводив досить обережно, адже ми знаємо, що коли Москва дуже сильно хоче залякати Захід, коли Москва хоче нагнітати, то тоді завжди допускають до мікрофону саме Рябкова, який робить гучні заяви. Але не цього разу. Проте російський посол в США Антонов сьогодні заявив, що нібито Сполучені Штати Америки прокладають шлях до Третьої світової. Тобто загалом Кремль і далі погрожує стратегічною зброєю. Не обійшлось і без Медведєва, який накинувся не на США, а на Великобританію. Сьогодні він пообіцяв начебто перетворення островів Великобританії в Атлантиду. І, звісно, начебто за допомогою Російської Федерації. Те, що Медведєв накинувся саме на Великобританію, це, скоріш за все, пов'язано з тим, що вчора ввечері в британських ЗМІ з'явилися статті про те, що нібито Великобританія вже згодна і готова дати згоду Україні бити британськими крилатими ракетами по території країни-агресора в глибину РФ. Захарова, в свою чергу, також робить гучні заяви, але вона чомусь думає про перемовини. Вона заявила про те, що Москва не отримувала жодної інформації про так званий мирний план канцлера Німеччини Олафа Шольца ні напряму, ні через посередників, і що Москва хотіла б його побачити. Російські пропагандисти в цей же час публікують заяви різних військових експертів, так званих російських політологів, які повідомляють про відповідь, в разі чого, Сполученим Штатам Америки. Зокрема, деякі так звані російські експерти рекомендують Москві в якості відповіді на дозвіл США Україні бити всередину Росії бити по Україні, а саме по заходу України, якнайближче до кордону з Європейським Союзом і таким чином нібито залякати країни Заходу. Є й заяви, звісно, про ядерну зброю, зокрема від політолога Караганова, який заявив про те, що Росія нібито повинна переконати противників в готовності застосувати ядерну зброю. Також він підкреслює, що Росія нібито має право на ядерні удари у відповідь на удари по своїй території або захоплення частини території РФ. Тим чином, зважаючи на те, що Кремль зараз переписує ядерну доктрину, намагається шантажувати, лунають і такі погрози. Також російські пропагандисти пишуть і про так званого асиметричного Путіна, про економічні буцімто відповіді, і пишуть про те, що нібито Росія залишить Америку без титану і урану, і що буцімто удари всередину Росії дуже дорого обійдуться США, що це нібито може негативно вплинути на ряд галузей американської промисловості. Щодо таких можливих так званих асиметричних дій Кремля, чи то асиметричного Путіна, як пишуть російські пропагандисти, то я скажу прямо. Путін, роблячи вчора таку заяву, він говорив про те, що потрібно порахувати, чим це обійдеться для Росії, які будуть втрати бюджету. І щодо втрат бюджету, і щодо, як пишуть навіть деякі російські економічні експерти, що це може бути постріл в ногу. Та я хочу таку навздогін новину сьогоднішню, яка викликала хвилю емоцій багатьох росіян, а саме повідомлення про те, що ті росіяни, які втратили своє майно в Курській області, вони отримують по 150 тисяч рублів. Росіяни, звісно, дуже нервово реагують, їх активно заспокоюють навіть так звані російські воєнкори-пропагандисти, пишуть про те, що 10 тисяч давали, кричали мало, тепер 150 тисяч рублів дають, <laughs> також кричать мало. Але що таке 150 тисяч, якщо людина, наприклад, втратила житло? Про що це взагалі? Це умовно 75 тисяч гривень, там плюс-мінус. Що за ці гроші, як росіяни, які виїхали з Курської області, що вони можуть купити, де вони можуть за такі кошти придбати житло? А мова йде не лише про житло, а й про майно. Але, судячи всього, у Кремля не так багато грошей, щоб виплати робити великі, тому що все йде на війну, на повномасштабну агресію проти України. Проте, повертаючись до головної теми сьогоднішнього випуску, а також до погроз Москви, я хочу додати, що Медведєв, погрожуючи Великобританії, він говорив про Україну, і він реально проговорився. Зокрема, він почав кричати про те, що буцімто це брехня, що Великобританія буде підтримувати, допомагати Україні 100 років, що нібито Україна не протягне і 25 років, підкреслюю. Також він заявив про те, що Росія буцімто могла би вирішити питання з Україною ще на початку 2000-х років. При цьому Медведєв зазначив, що для подібних дій було необхідно накопичити економічну і військову потужність. Тобто, з одного боку, Медведєв фактично прямо визнає, що цій Московській імперії не здолати Україну, що вона не зможе перемогти, Тому що усі ці розмови про буцімто 25 років – це про що взагалі? Особливо зважаючи на те, що цей же Медведєв ще декілька днів тому кричав про те, що без великих запасів радянської техніки Росія не змогла продовжити повномасштабну агресію. А запаси, ресурси вичерпуються. Немає нічого нескінченного. І це чудово знають в Москві. Щодо накопичених ресурсів, то я також зазначу, що більшу частину золотовалютних резервів заморозили країни Європейського Союзу, також є частина в США, і тому у Москви точно немає потенціалу, щоб воювати аж чверть століття. І ще питання, наприклад, щодо мобілізації. Адже цей ресурс російських контрактників, так званих добровольців, які за гроші йдуть на війну, він також закінчується. Ми це бачимо через підняття виплат, коли росіянам платять мільйон, 2 мільйони і більше рублів за підписаний контракт. І яким же чином Медведєв збирається поповнювати лави російської окупаційної армії? Мобілізацію проводити. Але це дуже непопулярна тема на Росії, і ми бачимо, що після осені 22-го року Кремль до цього часу наважується провести велику повторну хвилю. Крім того, Медведєву не варто забувати і про тиск міжнародної спільноти. І цей тиск, він реально може мати вирішальне значення. З іншого боку, Медведєв говорить про те, що Москва буцімто могла вирішити питання з Україною ще на початку 2000-х років. І це вказує на те, що тоді в Москві про це думали, розглядали такі варіанти. Але в той момент вирішили, що ще недостатньо економічної та військової могутності, і, як ми бачимо, вторгнення вони розпочали у 2014 році. Таким чином, Медведєв скинув усі маски з Кремля, з цієї Московської імперії, яка шукає безліч виправдань цій повномасштабній агресії, яку називає СВО, що б вони там би не розповідали, які б вони б там причини не шукали, не озвучували. Нагадаю, що Лавров нещодавно заявляв, що буцімто це для захисту російськомовних українців, ще якісь там заяви. А фактично це, що не є імперський шовінізм. Але про що би Путін, Медведєв, Лавров не мріяли, як би вони не захлиналися жовчю цим імперським шовінізмом, Україна точно вистоїть. А що буде з цією московською імперією через чверть століття, через 25 років, це питання риторичне. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.